У захисті п'ятночка під номером 18 Ігор Чарковський у воротах обороняється. Зараз дуже обережно. Помаранчево-білі удар Tech1, маючи 4 бали, поки що 10-й у турнірній таблиці. Ну і у команди суперників мова йде про CharStudio. Восьма сходинка із 8 балами. Удар ледь не забиває Ігор Чарфлангу. Чорнобіль. Тоган. Удар середньої позначки. Стійка рятує команду. Запалював, був кращим голеадором чемпіонату. Можливо, власне, зараз пригадає свої найкращі атакувальні якості. Не відзначається через сейв Кравчика. Таркуцяк на підбиранні перший. І знову це під контролем у команди Техван. Прагнуть зі свого боку ось перехопити ініціативу. Переведення праворуч. Федоренко б'є у ближній кут, Кравчик. Капітана своїх команд. Помилка у простій ситуації. Іванович помиляється, одразу намагається вступити у відбір. Тоган праворуч. Ставінський один в один намагається обіграти Василя Андрухіва, пробиває у ближній. У нас без змін, нулі на табло. Тоган б'є і влучає у дальній верхній кут, 1-0. Фантастичний удар Дмитра Тогана після передачі з кута поля від Василя Ставінського. Немає Владислава Терещенка. Так, це втрата певною мірою. Але навіть і без них. Кулю у своїх руках одразу вкинув далеченько вперед. Андрухів лівою стріляє у дальній кут і зрівнює шальки терезів. У нас паритет 1-1. Хороше завершення цієї атаки від Василя Андрухіва. Ось врешті-решт знайшов. Вперед. Ну, власне, зверніть увагу на те, як Чарковський жбурляє кулю. Андрухів! У Кравчика все вдається, але для воротаря дуже важливо вміти вкинути м'яч вперед, як це зробив Чарковський, коли зрівняв шальки терезів. Василь Андрухів, він зараз оформлює дубль 2-1. Фактично з інтервалом у хвилину на 15 та 16 хвилині зустрічі Василь Андрухів себе функції пробиваючого виконав передачу Семенів у ближній кут. Тарас Коваль чітко відіграв. Виконує пас на Василя Андрухіва. Атака правим флангом. Сидор прострілює, але робиться не надто вдало. Здавалося, повертається команда у гру. Другий тайм дебютної гри сьогоднішнього ігрового вечора у першій IT-лізі розпочинається. Семенів полетів на Юрія Чарковського. Хороша робота від Таркуцяка. Контратака 3-2. CharStudio має чудовий шанс забити втретє у грі, але не ще працювати із м'ячем команда Володимира Риника. Но вона ближче до третього голу, на відміну від суперника, який хоче зрівняти шальки терезів, але тут не забиває Павло Гау. Де Вощишин на воротах, де Юрій Халуп, де Артем Біловол. Ось тут уже Володимир Лаба працює з цією командою, ледь не зрізує.
Би зрівняти шальки терезів в команді Tech1. Удар не забиває Гавло. Чергову атаку завдяки зусиллям Семенєва. Партнери ігнорують. Це фол зі сторони Романа. Як на мене, можна було давати свисток. Гавло забиває врешті-решт. М'яч у воротах, 3-1 і жовта картка для Романа Семенєва. Влетів він у Артема. Забив врешті-решт з третьої спроби. У другому таймі. Повз ворота пробив Роман Була. Контролював, переб'являється 24-й номер команди CharStudio. Василь Андрухів. Проти Тогана. Хороша робота. Андрухів не оформлює хет-трик. Зрізна передача не пройшла у вільний коридор. Спокійно зараз Семенів. Бере на себе ініціативу, обіграв Сидора. Там Андрухів, а це фол. Свисток арбітра. Студіо. Показує Чарковський, діяти без нього. Хороша робота. Є можливість виконати удар лівою ногою. Удар для Андрухіва. Зворотня передача. Стійка, який епізод, Іванович забиває. На центр показує Іван Вишиваний. Рахунок матчу. Пригадую випадки, коли Tech1 прибував на деякі матчі фактично ледь не футбольним складом, ударом ближній кут від Ігоря П'ятнички. Кравчик. Порушення гри. Атака через фланг. Хороша робота. Простріл! Гол забиває Василь Ставінський. 2-4. Будь ласка, виймайте, розпишіться. Використати. Намагається пробити по воротах, і тут м'яч влучає. У нього вже є жовта картка. Таркуцяк. Праворуч вільні партнери. Удар! Стійка! Скільки сьогодні вже разів м'яч у каркас влучав. А тут Тоган рятує, мабуть, від поразки своїх хлопців. І знову Орест Кравчик. Захищається CharStudio. Таркуцяк. Помиляється Тоган. Семенів слід розвернутися і завдати удару дуже довго. Семенів возиться. Б'є рикошет поперечка, який розвертається. Намагається накрутити Тараса Коваля, але м'яч залишає у себе в руках Ігор Чарковський. Хороша робота від Василя Ставінського. Та йди далі, але вирішив